Привіт, друзі! Знову я про дзеркальце. І так трошечки поясню. Це ніяке не ноу-хау і взагалі не щось новеньке. М, Супротивник давно вже використовує, як пам'ятаєте, у них є штора. А, Це міні-версія е, зеркальця. Як воно працює, ще раз поясню. Коли е, підлітає дрон на певну відстань і е, сканер е, знаходить е, потужний сигнал на якомусь з каналів, він цей канал детектує, подає сигнал на V T X стати на цей самий канал і вже десять ват давить е, в цьому каналі. Тобто ж десять ват відео передається, наприклад, камера показує, там, я не знаю, в небо дивиться, і ви бачите вже е, в своїх окулярах, якщо ви підлітаєте на дроні, наприклад, небо. Чи можете бачити рябь, де вона там є, ось рябь. Шум в відеоканалі і все. Далі ви не можете уразити ціль, тому що бачите е, підміну сигналу. Чому немає смислу е, це повторювати? Тому що це зроблено на частотах і модулях проти наших дронів. Нам треба робити так само, але зовсім геть на інших модулях, е, з іншим ла- алгоритмом проти їх дронів. Тобі ж, е, я трошки познаходив різних е, ресиверів на інші частоти. От. І ми будемо пробувати саме робити проти дронів супротивника. Те ж саме, тому нам не підходить е, від селя ні прошивка, ні V T X, нічого не підходить. Тут повністю буде все нове. Якраз це, е, цей буде міні-реб зроблений проти активних дронів. Якраз, якщо бачите, проти ось таких от дронів, які літають е, саме по наших цілях. Тому не спамте мені, будь ласочка, не будемо ми повторювати це. Ми будемо робити зовсім геть інше.